Вітаю, вітаю.
Ну, розкажіть, на вашу точку зору, які ми вимоги вже все-таки виконали до вступу в Є С, а які ще наразі у процесі?
Ну, виконаною вважається більш-менш вимога щодо національних меншин і частково зарахована вимога по електронних медіа. Хоча по медіа там дуже, дуже сумнівна ситуація, тому що ця ініціатива була пов'язана із розблокуванням олігар... цих опозиційних каналів, оскільки вважається, що ну, в, на етапі трансформації олігархи втрачають контроль чи вплив на медіа, але ці три канали опозиційних, вони не були олігархічними, як не крути. Тобто ними керували, ними управляють творчі колективи, журналістські колективи, але їх так і не допустили у нормальне ефірне мовлення. Всі ж решта вимоги щодо деолігархізації, ну, справді, підписаний закон про відбір суддів Конституційного суду – це суттєво, так би мовити, суттєвий крок вперед. Але нагадаю, коли виникла необхідність зміни такого масового пакету законів щодо надання Україні безвізу, тоді Верховна Рада, Президент і Кабінет міністрів встигли опрацювати сто сорок рішень, сто сорок законодавчих ініціатив, постанов, тобто величезний масив. І це відбувалося буквально, ну, за, за лічені місяці. Ми пригадуємо, як влада в травні минулого року, коли Україні надали е, кандидатство в Є С, клятвенно запевняла, що протягом трьох місяців ці сім критеріїв будуть виконані. Потім у листопаді минулого року е, е, ті ж самі речники, зокрема Стефанішина, віце-прем'єр, говорили про те, що е, потрібно е, ну, час до кінця року, і ми виконаємо ці критерії. Тепер же Стефанішина заявляє, що ці критерії е, неможливо виконати, бо Україна, виявляється, змінює Європейський Союз. А Україна що, член Європейського Союзу, щоб змінювати Європейський Союз? Це, це наскільки комічно виглядає, якщо Стефанішина, ну, такий профільний віце-прем'єр, не виконує зобов'язання України перед Є С, то не треба трансформувати Є С, бо Є С створений мізками, ну, сотень мільйонів європейців, і Україна до формування Є С якось особливо не доклалася, хочу нагадати.
Якщо виходити з тих результатів підсумків, які ви щойно зазначили, то на якому ми зараз етапі щодо вступу в Є С?
Ну, ми ж не, не спостерігаємо тої динаміки, яку українська влада в часи Порошенка умудрилася продемонструвати при набутті безвізу. Ми зовсім не спостерігаємо таких комплексних зусиль. Закони, які приймає Верховна Рада, вони з відтяжкою лежать на Банковій. І от те, що Зеленський підписав закон про відбір суддів, ну це, це добре, це показово, це приємно, але якщо, за словами пані Стефанішиної, потрібно змінювати дуже багато законів, то ми не бачимо такої активності. Верховна Рада працює спорадично. Ми не бачимо, наприклад, такого брейнстормінгу хоча б профільних комітетів по напрямках, які необхідні нам просунути в бік Є С. Ми, ми знаємо ці ігри, до речі, з законом про відбір суддів, скільки там було скандалів, навіть з цим одним законом, не кажучи вже про інші. А це ж, це ж публічні зобов'язання української влади, які вона дає партнерам з Є С, а потім буквально, ну, з від'їздом делегації забуває про свої зобов'язання. Це дуже неприємний момент, він лише погіршує довіру між партнерами.
От ви вже згадали про пані Стефанішину. Коли вона говорила про те, що ми не встигаємо виконати умови до вступу в Є С до жовтня місяця, що вона мала на увазі? І от з вашої точки зору, що ми реально не встигаємо зробити?
Ну, я, я б сказав, що таких реальних брейнстормінгів по напрямках не ведеться. Хтось щось розробляє, хтось вносить якісь поправки, але, наприклад, для того, щоб влада була чесною, щоб ми довіряли їй, вона повинна оприлюднити графік голосування по необхідних законах. План. План, плану ніякого від влади ми протягом більше року від надання на кандидатства Україні в Є С ми не побачили плану дій влади по зближенню з Європейським Союзом. Це все спорадичне, це все імпульсивне і, на жаль, суспільство не поінформоване. Суспільство ставлять лише перед фактом неспроможності влади виконати. Але якщо влада не спроможна виконати, то все починається з неспроможності сформувати плану, формування плану дій по, ну, дорожньої карти своєрідної. Ми не бачили дорожньої карти від влади. За який час вона збирається приймати? Ну, ми лише чуємо заяви про те, що а ми до листопада приймемо, а ми до кінця року приймемо. Нам ці слова не потрібні. Нам потрібен план, чітке публічне зобов'язання влади, за який термін будуть підготовлені необхідні закони і проголосовані. От і все.
Якщо повернутися до закону про суддів, який прийняв Зеленський, наскільки він от зможе наблизити наш вхід до Євросоюзу?
Ну, це одне з зобов'язань, і там якраз ну, важливою була місія партнерів по відбору суддів. І тут вже, врешті-решт, Україна, пропетлявши певний час, пішла на компроміс. Тому подивимося, як Венеційська комісія оцінить цей закон. Я, на жаль, не, зараз не можу сказати, які оцінки до цього закону. Ну, чекаємо. Я думаю, що якраз якщо Венеційська комісія схвалить, то це вже, вже буде хоча б якийсь проміжний етап, яким може похизуватися влада. Але, на жаль, суспільство повинно бачити чіткий план, чітке зобов'язання влади по зближенню з Європейським Союзом. Бо сам Зеленський дуже заявляв, що ми гордо виконаємо до кінця року всі зобов'язання, що, що на, наш, нас ніщо не, не зупинить, ми з кінця року, двадцять третього, почнемо процедуру набуття повноправного членства з Є С. Як ми почнемо, коли ми не бачимо плану дій по ну, цій гармонізації семи вимог